Я не знав, коли був дитиною, що євреї мають якусь іншу мову, крім їдиша. Я навіть не знав, що існує держава Ізраїль. Я думав, що ми залишок якогось народу, який завжди мешкав в Україні. У боротьбі за іврит ми виплеснули дитину разом з брудною водою. Слуцький пише, що його вбили двічі. Його розстріляли в Москві в 52-му році, як усіх, і його переклали російською мовою. Євреї шукали героя, і він знайшов його. Там було все бійки, любов, все це на тлі біблійних пейзажів, батьківщини, все таке. Хлопці в єшивах під столом це читали. Я не думав, що почнеться війна, і думав, що я приїду на презентацію, такий центр важливий. Але зараз я вже не можу приїхати туди. Коли я був дитиною, звичайно, дідусь, бабуся, всі розмовляли їдишем. Мені і моєму поколінню у нас був вибір. Ми вже розмовляли російською чи українською мовою, навіть краще росіян чи українців. І я був записаний в документах як Владимир. Мене кликали усі Велвел, якщо зверталися до мене їдишем, але записаний я був Владимир, бо моя мати була членом комуністичної партії, Владимир Ленін, все таке. Ну, дітям я розповідав, що я нібито за ім'ям Владимира Жаботінського, Зеєва Жаботінського, який був великим сіоністським організатором та лідером, але насправді це за Леніном. Але так мене кликали Велвел. Я не знав, коли був дитиною, що євреї мають якусь іншу мову, крім їдиша. Я навіть не знав, що існує держава Ізраїль. Я думав, що ми залишок якогось народу, який завжди мешкав в Україні. Скільки я себе пам'ятаю, дідусь брав мене на рів, де була могила всіх євреїв Пирятина, яких знищили, біля села Тарасівка, як це траса з Києва до Харкова, там по другий бік від Пирятина. І я завжди чув, як їх знищили, як їх вбили, тому що вони були євреями.
Я бачив цей радянський пам'ятник, на якому було написано, що радянським громадянам, які загинули, від все таке. І в мене було таке відчуття, що як ми зникнемо, нічого вже не буде. І я почав намагатися розмовляти зі старими так, як вони розмовляли. Це було непросто, тому що якщо вони поміж собою розмовляли їдишем, але до молодих вони зверталися російською чи суржиком, чи якось так. І примусити їх відповідати мені їдишем було непросто. Але я навчався єврейським літерам, коли мені було десь 12-13 років, почав читати часопис «Советіше Еймант», який виходив на ідиші в Москві. І таким чином моя проста мова, яка була з дитинства, але цю мову кликали «Ін кладовки авдерполки штейта банки мітвареньє», тобто граматика вона з їдишу, але майже всі слова взяті з російської чи з української мови. І були такі дуже смішні випадки, коли я був студентом в Московському державному університеті, у гуртожитку я жив, телефонував до свого дідуся, і він мене спитав: «Фон ван клінгсти, звідки ти телефонуєш?» І я йому сказав, я знайшов вже в словарі, словником назву гуртожитка їдишем «Цузаменвойнунг». Я йому відповів «Фун дер Цузаменвойнунг». Але і мій дідусь, який народився у селі Фарбоване Яготинського повіту, у родині коваля, він навчався тільки в Талмуд-Торі і потім у офіцерській школі під час українізації. Такого слова, як Цузаменвойнунг, він ніколи не чув. І він переспросив: «Фун ванен, фун ванен, звідки, звідки?» Я йому казав: «Фунем гуртожиток». Ну, дідусь мені сказав: «Ну, ред ві а їд, розмовляй як єврей. Що це таке? Який такий цузаменвойнунг?» І так, коли я був вже десь 20 років, я почав писати вірші їдишем, я закохався в цю мову. І хоча вже з 16-17 років я почав навчатися в нелегальному ульпані івриту, я завжди залишився при їдиші. Це наше місцеве єврейство, яке не пов'язане з роботою Сохнуту. Звичайно, в Ізраїлі я розмовляю івритом, я навчався там, я викладав там в університеті, я навіть писав вірші і оповідання івритом, але головна мова для мене їдиш, головна мова моєї творчості. Це дуже важливо, євреї завжди були двомовною Нацією ми таким маємо залишитися, на мою думку. Я переважно звертаюся до жінці ідишем, вона відповідає російською. Діти розуміють їдиш, тому якщо потрібно, щоб вони не зрозуміли, ми розмовляємо іспанською мовою, тому що іврит вони розуміють. У мене є донька, яка зараз, їй скільки, 11 років. Коли вона була взагалі маленька, вона казала так, що вона є такі мови. Есть такой язык, как дома, тобто російська, как в садике, тобто іврит, і такой язык, который я знаю не весь, тобто ідиш. Всі інші мови, вона кликала дурацький язик, неважливо, це арабська мова якась або англійська. І для того, щоб примусити дітей, коли вони були маленькі, я розмовляв з дітьми тільки на їдиші. Але проблема в тому, що немає умов для соціалізації дітей. Дитина хоче подивитись мультфільми, грати з іншими дітьми, читати якісь книжки. Я купував навіть книжки, які видають їдишем ультраортодоксальні євреї. А це такі нецікаві книжки, що, ну, що ти заробиш з дитиною? І дитина починає ходити до дитячого садочка, там розмовляють івритом. Але, як то кажуть, продати їх на їдиші неможливо. Це вони розуміють. Я кажу не про це. Якщо серйозно розмовляти, це була свята мова, яка об'єднує всіх євреїв, незалежно ашкеназьких, сефардських, у якої країні. То мова Тори. Як наші євреї казали, лошен кейдиш, тобто свята мова. Розмовна мова специфічної субетнічної групи євреїв, у нашому випадку це їдиш. І мова країни, в якої вони мешкали. Ну, українська, польська, російська і так само. Зараз ми маємо іншу ситуацію в Ізраїлі, бо іврит виконує всі ці ролі. Це мова країни, це мова оцієї групи євреїв. І це залишається святою мовою. Але їдиш, на мою думку, у боротьбі за іврит, за відродження івриту, ми виплеснули дитину разом з брудною водою. І тому я думаю, що важливо підтримати щось. Проблема в тому, що спадщина залишилася дуже велика, і більшість її ще не перекладена ні на які мови. І це була література, якщо ми говоримо про літературу з початку ХХ століття і до 70-х років ХХ століття, це література на рівні найкращих літератур світу.
Вона не перекладена. І тому, на мою думку, дуже важливо перекладати. Зараз іншої можливості нема, і пан Фінберг, який працює тут в Україні, намагається зробити все можливе для того, щоб в Україні існувала школа перекладу. Є переклади, наприклад, українською мовою з їдишу, але переважна більшість з них було зроблено під час радянської влади з купюрами. Зараз в Україні нема природних носіїв мови, які мають освічення, щоб цим займатися. І центр юдаїки, на мою думку, може зробити дуже важливий крок і для єврейської культури, і для української культури також, тому що література ідишем – це частина культурної спадщини України. Бо не лише українці мешкали в Україні, але й також інші народи, серед них також євреї. Звичайно, на першому етапі розвитку сучасної літератури їдишем існували такі речі, як об'євреювання, я не знаю, як це робити, сюжетів світової літератури. Їдишем було навіть таке, казали, «фартайшт und фарбесерт», тобто перекладено і поліпшено навіть. Шолом Алейхем, коли він був молодий, написав єврейського Робінзона Крузо. Ось щось таке. Були такі справи. Але це до 60-х, 70-х, 80-х років 19 століття. Це не було випадково. Це зробило середовище читачів їдишем. Але вже після того ситуація була принципово інша. Навіть якщо ми подивимось на розвиток єврейського театру. Засновником єврейського театру в 70-ті роки 19 століття був Авром Гольдфаден, який народився в Староконстантинові. Його перші п'єси, класичні для нас, наприклад, «Бар-Кохба». Ну, звідки він це взяв? Я можу сказати, звідки він це взяв. Він взяв це з історичних робот, праць німецько-єврейських істориків, які користувалися джерелами на латинській чи грецькій мові.
Він був прихильником руху єврейського національного відродження. Євреї шукали героя, і він знайшов його. Але Бар-Кохба, який розмовляв їдишем і мав меч, шаблю з деревини, пройшов по сценах у Румунії, в Україні, в Польщі і перетворився на сучасного героя. Це було важливо. Ніякого зв'язку з європейським літературою цьому не було. Якщо ми подивимось на творчість першого модерниста в єврейській літературі Іцхок Лейбуш Перец. Він писав також івритом, але вся його література – це єврейська містика, це єврейський фольклор. І тому я впевнений, що з початку ХХ століття вся наша література оригінальна, ніякого впливу занадто сильного з боку європейських літератур не було. Більш того, якщо ми розмовляємо про модерністську літературу, був вплив з літератури їдишем на інші літератури. І тому я можу констатувати, що наша література – це річ сама в собі. Був перехідний період, наприклад, класична повість Мендела Мойхер-Сфоріма, якого Шолом Алейхем зве дідусь єврейської літератури. Тобто подорожі Веніаміна III. Якщо за сюжетом ти бачиш вплив з боку Дон Кіхота Сервантеса, якого Мендел Мойхер Сфорім, який народився в Білорусі, а мешкав в Україні більшу частину життя, звичайно, читав у російському перекладі. Ти бачиш якийсь вплив в окремих деталях з боку Салтикова-Щедріна «Історія одного города». Звичайно, що вплив був. І вплив існує завжди з того боку, з іншого боку. Але переважно ця література була не самотня, але незалежна взагалі. Значна частина неперекладна – це поезія, проза фантастична і реалістична. Історичні твори більш-менш перекладні майже всі. Частково це мемуари і такі інші речі. Есеїстика майже не перекладена ніякою мовою, це дуже важливо. І, до речі, я хочу ще раз сказати про центр юдайки в Києво-Могилянці, який зараз планую видати книжку українською мовою про маніфести єврейських модерністів.
Такого видання немає ніякою мовою, навіть їдишем нема, бо це окремі публікації, які залишилися там, сям. Це одна проблема. Інша проблема – це якість перекладів. Є такий відомий ізраїльський перекладач російської мови єврейської поезії Валерій Слуцький. Він народився в Латвії, коли був молодий, мешкав в Ленінграді і репатріювався, як я, вже понад 30 років він в Ізраїлі. Він колись написав статтю про, яка звалася «До поетичної реабілітації Гофштейна». Довід Гофштейн, відомий поет, який цілком пов'язаний з Україною, який писав їдишем, один з найкращих наших поетів. Слуцький пише, що його вбили двічі. Його розстріляли в Москві в 52-му році, як у всіх, і його переклали російською мовою. Він намагався, він дуже добре якусь частину переклав. Якщо ми звертаємося до українських перекладів, слабкі, переважно. Якщо ми навіть розмовляємо не взагалі про літературу їдишем, а лише про тих, що народилися і якийсь час мешкали в Україні. Найбільше, наприклад, це Бялік. Одного вірша переклав Мойсей Фішбейн на порозі Бейт-Мідрашу. Дуже гарно. Але це з івриту. Творчість Бяліка їдишем, він написав якусь частину своїх творів їдишем, не перекладена. Російською це перекладено непогано. Наприклад, останнє слово, яке переклав Маршак, ну це переклад. Нічого такого українською мовою ще нема. Якщо ми розмовляємо про Урі Цві Грінберга, який був з Білкаміню на Східної Галичині, нормальних перекладів взагалі ще немає, на жодної книжки не вийшло. Це, на мою думку, після Бяліка це найсильніший єврейський поет, який писав двома мовами, і їдишем та івритом. З Гофштейном трохи краще, але не ідеально. Якщо ми розмовляємо про Іцика Мангера, який був з Буковини, перекладів нормальних майже нема. І так далі, і так далі, і так далі. Українською мовою треба починати перекладати, і таку роботу роблять в Польщі, наприклад, де місцеві інтелектуали зрозуміли, що разом з євреями зникла якась важлива частина культурної спадщини їхньої країни.
І люди неєврейського походження вивчили їдиш і перекладають. І якщо ми переходимо до того, що я редагую зараз останній існуючий ще літературний журнал їдишем, «Ідишланд», в мене є, наприклад, поет Марек Тушевіцький з Кракова, який не є євреєм. Ми видали його книжку. Чудовий поет. Головне, він викладає їдиш в університеті, він перекладає твори з їдишу польською мовою, але він також почав писати вірші їдишем. Є такий Сергій Щупа, який мешкає в Празі. Видатний дослідник творчості Мойше Кульбака, був такий великий єврейський поет з Білорусі, який був розстріляний в 37-му році в Білорусі. І рік тому він видав у двох томах всі його поетичні твори в оригіналі, у перекладі білоруською мовою. І такого дослідження ні один єврей не зробив. І він був у нас в Тель-Авіві. Зробив презентацію цієї книжки в книгарні «Бабель». Ну, він розмовляв там російською мовою, але коли я до нього звернувся їдишем, він розмовляє їдишем вільно. Він володіє цією мовою так, що він може знайти риси білорусько-литовського діалекту в мові цього поета. Це не просто так. І так далі, і так далі. Я думаю, що Україна як частина Європи і як частина колишньої Їдишланда мусить збудувати якусь школу перекладу з їдишу українською мовою. І то, що роблять тут, саме у центрі юдаїки в Києво-Могилянської академії, це дуже важливий крок у цьому напрямку. Ми маємо десь 300 примірників, видаємо десь 200. І ще один тираж у нас є в Швеції. Бо в Швеції їдиш визнаний як офіційна мова меншини національної. І там є державна підтримка. Один швед, Коля Ольнянський, який одружився з єврейкою, прийняв юдаїзм і взяв прізвище своєї жінки, тому він Ольнянський, хоча він справжній такий вікінг. Він організував видавництво «Ольнянський текст», яке публікує книжки виключно їдишем. Вони переклали Гаррі Поттера і все таке. В мене, наприклад, вийшла того року там книжка фантастичних оповідань «Єврейські фантазії». Російський переклад вийшов тільки що в Петербурзі, але видавництво зачиняється, тому що володар Видавництво залишає Росію. Я не думав, що почнеться війна, і думав, що я приїду на презентацію, такий центр важливий. До речі, там є два поети, які пишуть ідишем в Петербурзі. Ісроїл Некрасов і Йоель Матвєєв. І там є дуже важливі перекладачі, дослідники, як Олександр Френкель, Валерій Димшиць, які співпрацюють також з Центром юдаїки. Але зараз я вже не можу приїхати туди. Презентації будуть в Єрусалимі, коли я повернуся додому. Існує кілька таких громад не лише у Сполучених Штатах, але також у Бельгії, в Антверпені, у нас трохи є в Ізраїлі. Переважно це сатмарські хасиди, які не лише продовжують розмовляти поміж собою, вони передають цю мову дітям. І у цьому сенсі їдиш залишиться, і на ближчих поколіннях нема ніякої загрози, що він зникне. Але це особлива мова, це якийсь варіант польського діалекту, який мав свій окремий розвиток. Це не такий їдиш, як розмовляли в нас в Україні чи в Білорусі, але зрозумілий. Проблема у тому, що ідеологія цієї групи населення – антимодернізм. Для них не існує не лише мій журнал, для них не існує Шолом Алейхем. Тут є проблема. Якщо людина народилася у цій громаді, це її рідна мова, безумовно. І що він там під столом буде читати, вони не знають. І, звичайно, коли я не був в Америці ні жодного разу, але в нас в Єрусалимі, коли ми організуємо якийсь вечір, літературний, щось таке, приходять хлопці, які ось цих громад слухають, є окремі, які щось пишуть і навіть публікують. Наприклад, є дуже відомий блогер з них, ось цих хасідів в Америці, який пише під псевдонімом Кат Лаканья. Кат Лаканья – це арамійською мовою, тобто рубщик троснику, черету, що таке, просто людина. Він вважається в них як сучасний Шолом Алейхем. Ну, звичайно, він вже трохи модернізований. Але він продовжує мешкати там у них.
І у тому сенсі у нас є автори, які народилися в таких громадах, і їдиш їхня рідна мова, але вони вже залишили цю ідеологію. Якась частина приходить до нас, якась частина з них читає нашу літературу. Але отакого безпосереднього контакту нема, тому що я сіоніст, я модерніст, я з їхньої точки зору не можу бути нормальним євреєм. І то, що ми пишемо, це не кошерно. Але, як ми знаємо, свого часу, наприклад, коли було написано першого роману івритом «Агават Сіон», «Сіонське кохання», Авраам Мапус з Литви написав. Ну, звичайно, рабини це не дуже любили. Там було все бійки, любов, все це на тлі біблійних пейзажів, батьківщини, все таке. Але хлопці в єшивах під столом це читали. Тому що переважна більшість євреїв не володіли івритом на такому рівні, щоб читати, але ті, що навчалися Талмуду, вони, звичайно, володіли. Ось вони читали. Так відбувається не в таких великих масштабах, як воно було колись, але і з нами також.